Привіт! І з вами знову я, Вікторія Бугро. І сьогодні буде наша тема для розмови чоловічі статеві органи. Ні. Чоловічі статеві гормони і їх вплив на організм жінки. Насправді це дуже важлива тема, дуже велика тема. І я би хотіла розказати найосновніші моменти. І так, навіщо жінці чоловічі статеві гормони? Насправді це дуже важлива складова жіночого здоров'я, тому що чоловічі статеві гормони є субстратом, основою для синтезу жіночих статевих гормонів. Де синтезуються чоловічі статеві гормони в організмі жінки? По-перше, в яєчниках. В яєчниках у нас синтезуються тестостерон та андростендіон. Також чоловічий статевий гормон ДГА та ДГА сульфат синтезується наднирниками. І дуже важлива частина всього цього комплексу – це периферична, периферичні тканини жіночого організму, тому що в них неактивні форми чоловічих статевих гормонів стають біологічно активними. І які біологічно, біологічні ефекти ми маємо від чоловічих статевих гормонів? По-перше, це статева поведінка. Лібідо, можливість швидко збудитися, якість задоволення залежить напряму від тестостерону. Крім того, тестостерон впливає на нашу м'язову силу і наш м'язовий корсет. Чим більше ми займаємося спортом, тим більше тестостерону синтезується в нашому організмі. Якщо ми це робимо нормально і помірковано, то, звичайно, цифри значень тестостерону абсолютно не виходять за якісь нормальні фізіологічні жіночі показники. Також тестостерон дуже впливає на наш характер і нашу поведінку. Щоб ви розуміли, деякі дослідження говорять нам про те, що гостре почуття гумору, сарказм, іронія залежить від тестостерону. Також від тестостерону залежить наш настрій, наша енергійність, здатність швидко приймати ті чи інші рішення та відчуття оптимізму.
Ті ж дослідження показують, що у людей, які мають депресивні прояви, дуже часто виявляється низький рівень загального тестостерону. Далі. Тестостерон впливає на енергетичний наш обмін і показники витривалості. Але з усім цим прекрасним, що нам несе тестостерон та інші андрогени, андрогени можуть нам підсунути свиню у вигляді різних косметичних проблем. У тих випадках, що коли у жінки або підвищені рівні чоловічих статевих гормонів, або підвищена чутливість рецепторів до чоловічих статевих гормонів, вона має певні проблеми косметологічні, такі як випадіння волосся за андрогеновим типом. Ну, на голові, да, в цих зонах волосся випадає рідіше, тоньше, тому що е, фолікули чутливі до тестостерону і з часом відмирають. А в андрогензалежних зонах, таких як там верхня губа, підборіддя, там щоки, е, груди, рученьки, ноженьки, е, е, область під пахвами, пахова область, біла лінія живота, волосся стержневе і темне колоситься. Крім того, впливу тестостерону та інших андрогенів піддаються потові залози і сальні залози. Відповідно, виникають проблеми із шкірою. Шкіра стає більш жирною, на ній з'являються висипання. Через те, що шкіра жирна, можуть розвиватися бактерії і виникають, ну, такі дуже запальні, червоні, болючі прищі. Відповідно, цей стан потрібно коригувати, потрібно звертатися по допомогу до лікаря. Все можна вирішити, проблеми ніякої немає, головне вчасно і піти правильним шляхом. Е, я вам маю сказати, що у деяких жінок рівень андрогенів через певні генетичні та етнічні моменти, він підвищений. І тому деякі жінки, вони через належність до певного етносу, через спадкові причини, вони мають е, ознаки гіперандрогенії. Але це конституціональна особливість, яка лікування на рівні гормонів не потребує. В таких випадках застосовуються виключно е, косметичні, косметологічні засоби.
Ну, якось так. Чекаю на ваші відгуки і чекаю вас на інших ефірах. Ваша я.